Друзі, всім привіт! Не знаю, їдуть до мене покупці, можливо, куплять, тому хочу таке коротке відео зняти про Хюндай Купе, так модель називається, першого покоління. Значить, я буду розказувати не суто по цьому екземпляру, по ньому є нюанси, а взагалі про цю модель. Є всього два покоління основних і третє таке лімітована серія. Тобто вони випускались не так довго, з дев'яносто сьомого чи дев'яносто шостого року по якийсь там дві тисячі восьмий. Щось таке. Значить, виглядає так досить спортивно, але насправді прям з спортом вона не має ніякого до спорту відношення. Мотор тут один і шість їде доволі бодро, але нічого такого сверх, так скажем, виглядає спортивно. Ззаду місця мало. Якщо доросла людина сидить, то лобом впирається ось сюди в скло. Тобто доволі мало місця ззаду, для дітей нормально. Ну, так машина для двох комфортна, автомобіль вихідного дня для якихось молодих людей виїхати. Е, отакий вид, вигляд. Комусь подобається, комусь ні. Тобто я не буду казати, що досить такий цікавий. Ну, вигляд досить цікавий, неординарний. І ще такий колір. Всі е, привертає увагу автомобіль, всі оглядаються, озираються, скажімо, українською. От. Безрамні двері. Безрамні двері, ну як в багатьох машинах. Салон такий доволі непоганий, в непоганому стані, як на свій дев'яносто сьомий рік. Тут один і шість бензин, ну і в даному авто встановлений газ. Стеля з такого дермантину, чи ну, з якогось такого матеріалу, що можна помити, яка не забруднюється. От, тобто доволі так стильно виглядає і такого темного кольору мені дуже подобається. Ззаду пише три місця, але по суті два. Для трьох дуже незручно людей буде. Електросклопідйомники є. Гідропідсилювач руля. Ну, пише, що є кондиціонер, він, правда, не працює, як і в багатьох старих автомобілях. Так, що тут ще? Багато є нюансів, звісно, що не працює, наприклад, сигнал, там якась проводка, вон, одної ручки немає. Є електрорегулювання зеркал, підігрів зеркал, ну таке по е, самі основні такі функції, нічого такого прям щось крутого немає. Але авто на свої гроші, тобто даний екземпляр я продаю за тисячу сімсот доларів, це зовсім небагато, мені здається, тому що три тисячі стоїть, я дивився такі, ну як мінімум, як мінімум три тисячі, можливо в трошки кращому стані, хоча тут, в принципі, нюансів не так багато.
Хто хотів би собі таке авто, тобто, ну, авто по ціні Ланоса, можна сказати, так? Ну, звісно, на ринку, кажу, за три тисячі, то не, не по ціні Ланоса, вже трошки дорожче виходить, але може бути і в кращому стані тоді, в такому разі. От такий варіант. Такий автобагажник, ну, доволі немаленький. Їде нормально, розхід невеликий. Я на, заправив на п'ятсот гривень газу і проїхав скільки? двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто, ну, розхід невеликий, нормально, як для газу. Hyundai Coupe називається. Перше покоління, дев'яносто сьомий рік. Хотілося, звісно, зробити нормальний огляд, з... зробити монтаж, розказати про авто, показати більш детально, але немає можливості у мене зараз, тому я зроблю на якісь інші автомобілі, почну робити. Чекайте нових відео. Дякую. Кому сподобалось, пишіть коментарі. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, так і буде. От, дякую всім за увагу, хто подивився. Всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого.